Дві поспіль поразки у Вереса та серія із трьох безпрограшних матчів у Миная. З такою статистикою до лобового матчу підійшли аутсайдери української прем'єр-ліги. Попри це, статистика вперто говорила про несприятливі для гостей умови. Востаннє Минай обігрував Верес в гостях п'ять років тому у Млинові ще у другій лізі. Потім були чотири гри без перемог.
Я когда пришел, я
Просто я коли прийшов, я всім говорив і всіх переконував, що це не кінець, що можна лишитися в прем'єр-лізі, що потрібно вірити. І вони тимчасово почали вірити. І ми нашими іграми і результатами показали, що справді у нас з'явився шанс лишитися в прем'єр-лізі.
Звітний матч активніше почали господарі поля. Верес мав дві нагоди, щоб на перших хвилинах вийти вперед, але Микола Гайдучик змарнував обидва моменти. А от Минай одразу ж скористався своїм шансом.
Вакула, подача в штрафний майданчик, Устименко, удар головою, добивання, що стійка! Ще один удар і м'яч у ворота!
Це футбол, таке стається. Насправді непогано почали і навіть до пропущеного голу, здавалось би, дійсно вже на четвертій хвилині, так, ми пропустили гол. Ми навіть вже мали декілька непоганих атак з ударами, і це такий трошки шок був. Але хлопці молодці, сьогодні зразу взялися після забитого, бо дуже часто буває після таких швидких отриманих голів десь якась, скажімо так, невпевненість, робкість в діях. Цього сьогодні не було.
На щастя, рівняни продовжували нав'язувати боротьбу. Верес продовжив тиснути і вже всередині першого тайму зрівняв рахунок.
Мы первый тайм играли.
Ми перший тайм грали тільки до нашого голу. Після того, як забили, усе провалилося. Я не кажу зараз, що це через Верес. Просто те, про що ми домовлялися в роздягальній, вони нічого не зробили. Грали свою гру, повернулись на той рівень, який був до мене.
А от у другому таймі вже тиснули гравці Минаю. Гравці з Ужгорода мали кілька нагод вийти вперед, але усе ідентично, як в першому таймі у рівнян, безрезультатно. Чого не можна сказати про гравців Вереса, які все ж змогли вийти вперед.
Достатньо такий грубий підкат, але він не влучив. Гайдучик. Гайдучик, класна передача Дахновського. Дахновський віч-на-віч, Дахновський під себе, це два один!
Насправді другий тайм почали не досить вдало. Десь так хвилин десять рівна гра була, і це насторожило, там і непоганий момент був у Миная в цей відрізок часу. А щодо самої перерви, то ми завжди з тренерським штабом, Габовда Юрій Вікторович спускається, як спортивний директор, обмінюємося думками і ну, певні корекції якісь вносимо, якщо потрібно, в фазі оборони, в фазі атаки, можливо, персонально щось тут, знаєте, на кожну гру по-різному.
Крапку у грі поставив Богдан Чуєв. У боротьбі за м'яч із Миколою Гайдучиком він виставив руку і зіграв у м'яч у власному штрафному майданчику. Олександр Кемкін хоч і намагався врятувати команду, відбивши пенальті, але після добивання був безсилим три один. Верес перемагає і продовжує боротьбу. Ілля Томашевський, новини Рівного.